Настав останній день літа. Кошеня Мурчик вийшло надвір, щоб попрощатися з сонечком, квітами, метеликами й усіма веселими літніми пригодами. Він сів на парканчик, заплющив очі й почав згадувати все найкраще, що він бачив влітку. Давайте разом дізнаємося, що бачив Мурчик влітку.
Подивись уважно на малюнок та скажи, що бачив Мурчик влітку. Починай відповідь зі слів. Влітку Мурчик бачив.
Влітку Мурчик бачив тепле сонечко. Малята, а яке сонечко? Покажіть долоньками, як сяє сонечко. Влітку Мурчик бачив метеликів, що танцюють у повітрі. Малята, а якого кольору метелика ви бачили влітку? Помахайте руками, наче крильцями метелика. Влітку Мурчик бачив веселку після дощу. Друзі, а які кольори у веселки? Скільки їх? Влітку Мурчик бачив червоні яблука, що ростуть у саду. Малята, а які ще фрукти ростуть у саду? Покажіть, як ви зриваєте яблуко з гілочки. Влітку Мурчик бачив бульбашки, що літають у повітрі. А хто з вас пускав бульбашки? Давайте подуємо в долоньку, ніби ми їх робимо.
Влітку Мурчик бачив маленького жучка сонечка. Скільки крапочок на його спинці? А хто з вас бачив цю комаху влітку?
Влітку Мурчик бачив морські хвилі. Покажіть руками хвилясті рухи, наче це хвилі. А які ще звуки можна почути біля води?
Літо було щедрим, яскравим і веселим. Воно подарувало нам стільки приємних вражень. Ми прощаємося з ним, але знаємо, після осені, зими і весни воно обов'язково повернеться.